Росія не припиняє бойових дій, а Кремль намагається нав'язати свою версію миру, прикриваючись готовністю до діалогу. У той же час адміністрація Трампа активізує тиск на Київ у спробі досягти швидкого результату і погрожує вийти з переговорів, якщо Україна не погодиться, як каже віце-президент США Джей Ді Венс, на чітку і справедливу пропозицію. Які будуть наслідки, якщо Україна не погодиться на примус, чи США припинять військову допомогу та чи готова Європа самостійно домовлятися з Росією про мир в Україні? Говоримо з колишнім послом Польщі та директором Академічного центру стратегічного аналізу Єжи Мареком Новаковським.
Вітаємо в нашому студії. Пане Єжи, я хочу вас запитати за таку річ. Ви очікували, що американська адміністрація буде говорити мовою Кремля?
Nie, nie oczekiwałem.
Ні, я цього не очікував.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry w ogóle Państwu.
Добрий день. Взагалі, ні, я не чекав на це, що американська адміністрація буде говорити мовою Кремля.
Nie, nie oczekiwałem, że administracja amerykańska będzie mówiła językiem Kremla. To jest może nie tyle niespodzianka, to jest pewien zawód.
Це є, може, не так несподіванка, може, трохи розчарування.
Ja zakładałem po tych pierwszych wypowiedziach prezydenta Trumpa, po wypowiedziach J D Vance'a, że jest to taktyka negocjacyjna, że jest to taki pomysł, żeby powiedzieć Putinowi, o tutaj masz tyle prezentów możesz dostać, ale będziesz się musiał cofnąć.
Я брав під увагу після цих перших висловлювань президента Трампа і Джей Ді Ванса, що це є така тактика перемовин, так, щоб сказати Путінові: о, тут дивися, тут є стільки подарунків, можеш дістати, але ми їх можемо забрати.
Ale na razie Amerykanie mówią, że jest dużo prezentów, a nie mówią, dokąd ma się Putin cofnąć.
Але наразі американці говорять, що є багато подарунків, але зовсім не можуть говорити, звідки і куди він має повернутися.
Wobec tego no, jest to niewątpliwie pewien zawód i jest to kłopot dla świata demokratycznego, dlatego że nam się udało, nam, mówię Europejczykom i Amerykanom, a nawet szerzej właściwie temu globalnemu Zachodowi, no bo na Zachodzie jest Japonia i Australia na przykład w tym
І без сумніву, це є розчарування, і це є проблема також для демократичного світу. І щоб нам вдалося, тут говорю Європі, навіть ширше американцям, цьому глобальному заході, тому що також є
Південна Корея
politycznym
Японія і
також.
sensie, więc udało nam się doprowadzić do politycznej izolacji Putina i Rosji jako agresorów, jako państwa
Австралія в цьому. Нам, щоб нам вдалося до політичної ізоляції Путіна і Росії як агресора, як держави, терориста, бандитської держави.
zbrodniczego, państwa bandyckiego. I w tej chwili nagle główny lider światowego wyłamuje się z tego frontu i mówi, no pogadajmy.
І несподівано головний лідер цього західного світу говорить: добре, то поговоримо, порушуючи правила.
Możemy rozmawiać, bo z wrogiem też się rozmawia, ale, ale rozmawiajmy stawiając warunki, a nie cofając się przed warunkami rosyjskimi.
Так, можемо порозмовляти, тому що з ворогами також розмовляється, але давайте розмовляти, ставити умови, а просто не забирати якихось, не давати послаблень.
W tym sensie wydaje mi się, że postawa władz amerykańskich idzie za daleko czymś, co złośliwie nazywano kiedyś rozumieniem Rosji.
І мені здається, що постава американської влади йде трохи задалеко в тому, що ми колись називали розумінням Росії.
В одному з своїх нещодавних інтерв'ю ви сказали, що російські розмови про мир – це замилювання очей. І, власне, навіть під час пасхального перемир'я, великоднього перемир'я Путін казав, що це його, власне, була пропозиція припинити вогонь, але ми бачили, що цього по факту не сталося. І зараз вчора Путін Сказав, що він готовий вже сідати з Зеленським за стіл переговорів. Але як ви гадаєте, це насправді такий елемент чергової російської інформаційної кампанії, чи він справді готовий напряму розмовляти з Києвом про мир?
Ja myślę, że tu są dwie rzeczy.
Я думаю, що тут є дві справи.
Jedna oczywiście to jest przede wszystkim kampania, pani powiedziała, mydlenia oczu.
Перш за все, це є кампанія, так як ви сказали, замилювання очей.
Czyli Putin widzi, czy Putin, czy Rosjanie, bo, nie, bo przecież to nie tylko Putin, władze rosyjskie w całości, widzą, że Stany Zjednoczone zaczynają się, Trump, no powiedzmy, irytować brakiem jakiejkolwiek pozytywnej odpowiedzi ze strony rosyjskiej.
Тобто Путін бачить, в загальному адміністрація російська в цілому бачить, що США починає, і перш за все Трамп, нервуватися, що немає позитивної відповіді з російської сторони.
Z tego wychodzą z takim pomysłem jak rozejm wielkanocny, którego nie było tak naprawdę przecież, ale, ale
І пропонують такі, як перемир'я на Пасху, якого не було,
Угу.
ładnie się sprzedawał w telewizji czy w mediach.
але це дуже добре продалося в телебаченні чи в ем, ЗМІ.
Teraz jesteśmy gotowi, siadamy do stołu.
А тепер ми готові, сідаємо за стіл переговорів, подивимося, чи вони садять, а по-друге, на що вони готові, тому що це є головне питання, тому що якщо вони готові, щоб прийняти капітуляцію України, то дякую за таку готовність.
Zobaczymy, czy siądą, po pierwsze, a po drugie, na co są gotowi. To jest główne pytanie, bo jeżeli są gotowi na przyjęcie kapitulacji Ukrainy, no to dziękujemy za taką gotowość. Prawda? Natomiast jeżeli są gotowi naprawdę na rozmowę, trzymanie zabijania, na,
А якщо готові справді на розмови, щоб перестати вбивати людей і прийняти реальну розмову, почати реальну розмову, як цей конфлікт закінчити, чи як цей напад, тому що це не є конфлікт.
na podjęcie realnej rozmowy o jak ten konflikt można zakończyć, jak napad można zakończyć, bo to nie jest konflikt, mówimy konflikt. Nie, to jest napaść.
Ні, це є напад.
No, jakby, nie wiem, na panią tutaj przed wejściem do telewizji napadł bandyta, to pani nie powie, że to jest konflikt z bandytą, tylko zwyczajna napaść.
І так, якби вас перед входом на телебачення напав бандит, то ви би не сказали, що це конфлікт, тільки що це є просто напад.
Więc jak zakończyć tę napaść w sposób, który no, pozwoli
Як закінчити цей напад в спосіб, який дозволить
jakoś zrekompensować te straszliwe straty, które obie strony poniosły.
в якийсь спосіб зрекомпенсувати ці жахливі втрати, які обі сторони понесли.
Ale ja nie widzę chęci ze strony rosyjskiej zaproponowania czegokolwiek poza chwilowym przerwaniem ognia.
Але я не бачу бажання з російської сторони чи пропозицій будь-яких, крім тимчасового перемир'я.
Druga połowa jest taka, że Rosjanie rzeczywiście potrzebują, bo oni wbrew pozorom też dostali już zadyszkę.
А друга справа є така, що росіяни дійсно потребують миру, тому що вони, попри все, вже дістають задишку.
Rosyjska gospodarka zaczęła buksować w miejscu.
Російська економіка почала буксувати на місці.
Rosjanie widzą, że spadają ceny ropy, wobec tego za jakiś czas zacznie brakować pieniędzy.
Росіяни бачать, що вони падають ціни нафти і починає не хватати грошей.
Tego sowieckiego złomu, który wysyłają na front, też mają coraz mniej.
Цього, цей совіт радянського злому також в них вже щораз менше.
Wobec tego im by się też chwila, tak ładnie po rosyjsku, peredyszki przydała.
І їм, напевно, хвилина передиху би придалася.
А добре, а я хочу запитати, тому що ми знаходимося в Варшаві, теж про Європу, про Польщу.
А тепер
Путін поставив ультиматум не тільки Україні, але і колишнім країнам Варшавського договору. НАТО має забиратися геть далеко звідси. Ми є в такому місці, коли ми є під безпосередньою загрозою Росії.
Jesteśmy w miejscu, w którym Rosja zagraża.
Так, ми в такому місці, де є загроза Росії.
Dzisiaj minister Sikorski
Сьогодні міністр Сікорський в своєму експозе дуже ясно сказав росіянам: забудьте, забудьте про своє панування в Варшаві, в Вільнюсі, в Києві, в Кишиневі.
bardzo jasno powiedział Rosjanom: zapomnijcie o swoim panowaniu w Warszawie, w Wilnie, w Kijowie, w Kiszyniewie. Nie wrócicie.
Ви не повернетеся сюди.
Mam nadzieję, że jest to, że jest to stanowisko całej Europy i stanowisko całego Zachodu.
Я сподіваюся, що це є позиція всієї Європи і позиція всього Заходу.
Будапешту також?
Ну, Будапешт в такому сенсі, щоб росіяни не повернулися, так.
Budapesztu w sensie takim, żeby Rosjanie nie wrócili, tak. Budapeszt chce po prostu robić swoje ciemne interesy.
Тому що вони просто роблять свої, хочуть робити темні інтереси з росіянами.
I Viktor Orban, ja z żalem to odnotowuję, bo pamiętajmy, z czego się zaczęła jego kariera.
І Віктор Орбан, я це також зауважив, тому що пам'ятаєте, від чого його кар'єра почалася.
Kariera Viktora Orbana zaczęła się od
Демократичного політика.
Кар'єра Віктора Орбана почалась від
protestów przeciwko Rosji.
Угу.
протестів проти Росії.
W tej chwili siedzi okrakiem na barykadzie, no ale siedzenie okrakiem na barykadzie jest mało wygodne.
А зараз він сидить на барикадах, але це є невигідна позиція, тому що невідомо, з якій він впаде.
W którą stronę spadnie? Na razie przechyla się na stronę wschodnią.
Тому поки що він перехиляється на східну сторону, але думаю, що я би не хотів, думаю, що угорці не хочуть, щоб росіяни повернулися в їхні столиці з впливами.
Więc myślę, że tutaj Węgrzy też nie chcieliby, żeby Rosjanie wrócili do, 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 do tych stolic ze swoimi wpływami. Natomiast jeśli idzie o Rosję, o Putina, o Ławrowa, oni powiedzieli, powiedzieli, czego chcą przed napaścią na Ukrainę.
Але якщо йдеться про Росію, про Путіна, про Лаврова, то вони сказали, що вони хочуть перед нападом в Україні.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego wysłali ultimatum do Stanów Zjednoczonych i do NATO.
В грудні дві тисячі двадцять першого року вони вислали ультиматум в, до США і до НАТО.
Wynoście się z Europy Środkowej.
Геть з Центральної Європи.
Rosjanie od początku zresztą mieli taki pomysł, żeby tutaj Europę Środkową uczynić takim, takim zbiornikiem wyrównawczym.
Росіяни, перш за все, вони мали таку е, ідею, щоб Центральну Європу зробити таким
Буфорем, добре слово?
Gdzie będą tak, zbiornikiem wyrównawczym, będą przyjeżdżali rosyjscy oligarchowie prać pieniądze, gdzie będzie można robić ciemne interesy, gdzie nie będzie żadnych zachodnich wojsk, nie będzie żadnych gwarancji bezpieczeństwa.
буфером, що це такий буфер, де будуть приїжджати російські олігархи для відмивання грошей, де можна буде вести темні інтереси, де не буде західних військ, де не буде гарантій безпеки.
No, nikt się na to zgodzić nie może.
Ніхто на це погодитися не може.
Co więcej, mam przekonanie, że elity polityczne również zachodnie, całej Europy właściwie mają świadomość, że gra nie idzie o Polskę, o Litwę, o Estonię, tylko że gra idzie o Europę jako całość.
І я переконаний, що політичні еліти також на Західній Європі, всієї Європи, мають свідомість, що гра не йде про Польщу, Литву, Естонію, гра є про Європу в цілому.
Znowu, to jest podstawowe pytanie, czy Europa będzie
Це є базове питання, чи Європа буде в меню на столі, чи
w menu leżała na stole, czy Europa jako jeden z graczy będzie przy tym
За стол. Угу.
Європа буде одна з гравців при столі і буде диктувати.
stole siedziała i menu czytała. No, jeżeli Europa nie potrafi wystąpić, to się znajdzie rzeczywiście na stole rozszarpywana przy, przy, przez inne mocarstwa.
Якщо Європа не може спільно виступати, то, звичайно, вона буде на тарілці і будуть її розшарпувати.
Ну, але ви кажете, Європа на столі чи за столом. І ми побачили, що буквально тиждень як змінився формат переговорів щодо припинення вогню в Україні. Європейці опинилися за столом переговорів, де є Сполучені Штати і є Україна. І буквально сьогодні статус переговорів був дуже сильно знижений через те, що американці відмовилися на високому рівні представляти на цих переговорах свою позицію. І Я хочу вас попросити, як, власне, досвідченого дипломата, зробити такий маленький прогноз. Україна відмовляється від тиску, вона не відмовиться від своїх територій. Що буде далі? Якщо Америка відмовиться далі допомагати і давати е, фінансову, розвідувальну і військову допомогу Україні, що буде з Україною і як далі буде діяти Європа?
O, to jest kilka pytań w jednym.
Це є кілька питань в одному.
Wydaje się, że ani Ukraina, ani Europa, ani Stany Zjednoczone nie mogą uznać rosyjskiej aneksji, bo byłoby to otworzenie w skali całego świata, otworzenie perspektywy, że za pomocą wojska, za pomocą terroru, za pomocą siły można zmieniać granice.
Здається, що ані Україна, ані Європа, ані США не можуть визнати російської анекс... анексії, тому що це би було відкриття на площині цілого світу перспективи того, що за допомогою військової агресії, терору і сили можна змінювати кордони.
To by było wprost zaproszenie, nie wiem, dla Chin, proszę bardzo, weźcie sobie Tajwan.
Це би було запрошення для Китаю. Прошу дуже, беріть Тайван.
Dla iluś krajów obszaru Azji, Afryki, ruszajcie na swoich przeciwników z wojskami, świat to kupi.
Для багатьох країн в Азії, в Африці давайте вперед на своїх противників з військами, світ це прийме.
Nie, no tak niestety na to nikt rozsądny i nikt, kto ma świadomość zagrożeń politycznych.
Ні, ні НАТО і ніхто, хто має свідомість загроз, на це не погодиться.
Czy Europa jest dopuszczana do stołu, czy Europa jest dopuszczona do bocznego stolika.
Чи Європа є при столі, чи вона на боку.
No to, że Amerykanie, jak pan powiedziała, na dzisiejszym spotkaniu reprezentowanie na niskim szczeblu, to jest raczej zaznaczenie, że to jest jakiś boczny stolik.
Так, як ви сказали, сьогоднішня зустріч, репрезентація на низькому, низького рангу. Це є сигнал, що це якийсь такий ем, боковий стіл.
Pogadamy sobie o sprawie pokoju, ale tak naprawdę to decyzje będą zapadały przy głównym stole, przy którym usiądzie Donald Trump.
Отут ми собі поговоримо про мир, а насправді рішення будуть прийматися при головному столі, в якому буде сидіти Трамп.
Na razie Trumpa przy tym stole europejskim.
А наразі Трампа немає при цьому європейському столі.
To jest poza tym, poza tym tu jest jedna ważna rzecz.
Тут є також ще одна важлива річ.
Europa musi występować jako całość.
Європа мусить виступати об'єднаною.
Przy tym stole powinna być Ursula von der Leyen, a nie przywódcy poszczególnych krajów europejskich.
При столі повинна бути Урсула фон дер Ляєн, а не лідери окремих країн європейських.
To jest coś, na co, na co my w Polsce nie powinniśmy godzić, a są tacy, którzy by chcieli.
Це є щось, на що ми в Польщі не повинні погоджуватися, а є такі, які хочуть на це погодитися.
I nikt inny w Europie godzić się nie powinien, żeby partnerzy zewnętrzni sobie wyciągali.
І ніхто в Європі не повинен погоду, погоджуватися, щоб зовнішні партнери, о, цього кролика ми любимо, то ми його собі сядемо.
O, tego królika to my lubimy, to my go sobie posadzimy, a poza tym, a nie, nie, tego nie lubimy, nie.
А ми, а того ні, ні, то ми його не беремо.
Nie. Europa wygra, jeśli potrafi zachować solidarność.
Європа виграє, якщо буде солідарною і об'єднаною.
І тут поставимо точку. Дякую.
Дякую. Я нагадаю, що ми розмовляли з Єжи Мареком Новаковським, експослом Польщі в Латвії та Вірменії, директором Академічного центру стратегічного аналізу.